Що це таке? Звичайні камінці, але не зовсім. На них хтось намалював малюнки. Оце придумали. Хе-хе-хе, вже на камінцях малюють. Ой, не можу. Мабуть, просто паперу не знайшлося. Ой, не можу.
Кабанчик Богданчик,
Ой. Марічка, привіт.
Чому ти смієшся?
Ти тільки подивися. Хтось каміння розмалював. Ай, не можу.
Ой, я бачу, але що ж тут смішного?
Мабуть, цьому горі художнику паперу не вистачило. От він на каміння перейшов. Це ж треба до такого додуматися.
А мені здається, це креативна ідея. Може, той, хто це вигадав, хотів порадувати наших тваринок, а ти смієшся.
Може мені ще заплакати? Здається, я знаю, хто цей художник.
І хто?
Це Баранчик Яша. Він дуже любить малювати, але на камінні я ще не бачив його творіння. Ай, ай, не можу.
Ой.
О, Баранчик Яша, привіт! А ну розповідай, як ти до такого додумався?
До чого?
Малювати на камінні.
Я не розумію тебе, Кабанчик Богданчик. Про що ти говориш?
Це Яша, ну роби вигляд, наче це не ти. Крім тебе у нас ніхто так не малює.
Ти можеш мені показати ці малюнки?
Це наче ти не знаєш.
Я ще раз тобі кажу, це не я. Але мені дуже цікаво подивитися.
Невже не ти? Але ж тоді хто? Хто цей загадковий художник?
Пішли скоріше, я хочу подивитися.
Бігла Яша.
Я ще подивися, він бачиш? Камінці з малюнками.
Бе, яка краса! І чому я сам не додумався до такого?
До чого?
Малювати на камінцях. Це ж така крута ідея. Ой, цікаво, хто ж це вигадав?
Що тут вигадувати? Коли паперу немає, на деревах почнеш малювати. <laughs> А ще краще на траві. <laughs>
А знаєш що, кабанчик Богданчик, я теж хочу спробувати так зробити. Тому прямо зараз піду за фарбами, а по дорозі буду шукати потрібне каміння.
Навіщо я тобі це показав? Тепер ти цілий день будеш зайнятий. А я думав, ми пограємо.
Так це ж теж гра, малювання на камінні. Я тобі пропоную теж шукати камінці, а потім будемо разом на них малювати.
Це я краще піду, бувай. <laughs> Малювати на камінцях, ой, не можу.
Ой. Ой. Привіт, Марічко. Ой, а, білка-мілка. Ах, а що це ти робиш? Нічого, це я пробую. Що пробуєш? Ну, як тобі сказати? На камінні малювати. Оце так. А я й не знала, що ти любиш малювати. Ой, яка краса! Як ти гарно придумала. А тобі справді сподобалося? А вже ж! Тому я не розумію, чому ти така невпевнена. Ой, тому що кабанчик Богданчик дуже сміявся з моїх робіт, хоча й не знав, що я їх намалювала. Знайшла кого слухати. Кабанчик Богданчик завжди з усіх глузує. Не звертай уваги та продовжуй малювати свої шедеври на камінцях. Дякую за підтримку, білка-мілка. Марічка, а почекай на мене тут. Я хочу теж до тебе приєднатися. Зараз бігаю за фарбами та камінцями. Угу. Ля-ля, ля-ля-ля.
Оце Це так. Таємниця розкрита. Отже, це ти, мишка Марічка, той загадковий художник, який малює на камінні. І чому ти мені одразу не зізналася?
Тому що ти сміявся з моїх малюнків. Можеш і далі продовжувати. Мені все одно. Головне, що мені подобається це робити.
Це. І не тільки тобі. Баранчик Яша теж збирається малювати на камінні.
Невже? Він бачив мої малюнки?
Так я йому показав.
А, Білка Мілка теж вирішила разом зі мною малювати. А, кабанчик Богданчик, а приєднуйся й ти до нас. Разом малювати буде веселіше.
А хіба ти не ображаєшся на мене? Я ж тебе посміхався.
Вже ні.
Ну, добре. Тоді піду шукати камінці і це. Мишка Марічка, вибач, що глузував з твоїх робіт. Мені зараз дуже соромно. Я більше так не робитиму. Обіцяю.
Ну, добре.